Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував передачу зброї Україні до 2027 року. Він заявив про передачу озброєння Україні від Німеччини на суму 19 мільярдів доларів до 2027 року. Під час саміту НАТО у Вільнюсі міністр оборони Німеччини оголосив новий пакет допомоги на суму 770 мільйонів доларів. Україні передадуть дві пускові установки до зенітного ракетного комплексу «Петріот». Також планується передача 40 бойових машин піхоти «Мардер», 25 танків «Леопард 1А5» і 5 броньованих евакуаційних машин. Сполучені Штати викуповують у Тайваню списані МІМ-23 «Ховк». Про це повідомляє видання «Тайвань Ньюз». Комплекси списані у червні 2023 року. Угоді про купівлю передували консультації урядів Сполучених Штатів Америки і Тайваню. Сторони вирішили, що ці системи будуть передані Силам оборони України. МІМ-23 «Ховк» – це американський зенітно-ракетний комплекс середнього радіуса дії. Після модернізації максимальна дальність перехоплення цілей зросла до 40 км при максимальній висоті 18 км. Японія посилить Україну радіолокаційними станціями, які мають допомогти у боротьбі з різними безпілотниками. Про це повідомив прем'єр-міністр Японії під час виступу на саміті НАТО. Ще у березні він відвідував Україну та повідомляв президенту України, що Японія виділить 30 мільйонів доларів для України на нелетальне оборонне обладнання через Трастовий фонд НАТО. Міністр оборони Норвегії повідомив, що до України буде передано одразу 1000 нових комплектів розвідувальних мікродронів Black Hornet. До одного комплекту входять два БПЛА, таким чином Україні передадуть 2000 мікродронів. Як зазначено в офіційному повідомленні оборонного відомства Норвегії, рішення про це постачання викликано вкрай позитивним досвідом використання цих дронів Збройними силами України. Попри свою вагу 32 грами, цей дрон оснащується тепловізором, може знаходитись у повітрі 25 хвилин та має радіус керування у 1,5 кілометра. Українські військові отримали системи АУЦ, вони призначені для придушення безпілотників у повітрі. Кадри з використанням цієї системи в Україні показав німецький журналіст. Система може використовуватися у віддалених або міських районах і запобігати використанню різних видів БПЛА. АУЦ може виявляти БПЛА на відстані до 10 кілометрів і здатна ефективно працювати в складних умовах.
Радар системи у процесі сканування виявляє сигнал дрона, після цього включається відеокамера, оснащена тепловізійними датчиками. Потім виявлений безпілотник зазнає впливу потужного радіосигналу. Уряд Норвегії підтримав збільшення підтримки України у 2023 році. Уряд країни збільшує підтримку України на 239 мільйонів доларів за програмою Нансена для досягнення стелі у 960 мільйонів доларів в цьому році. Як сказав прем'єр-міністр Норвегії, Україна зараз має нагальну потребу у більшій військовій і матеріальній підтримці. Тому Норвегія розширює військову підтримку України на 239 мільйонів доларів, яка тепер становитиме 960 мільйонів доларів. Україна підписала з Туреччиною меморандум про співпрацю щодо розвитку потужностей і можливостей виробництва різних типів безпілотників. У межах меморандуму передбачено нарощування виробництва різних типів БПЛА, дослідження і розробка в галузі автономних систем, а також космосу та в інших технологічних секторах. Українська військова система «Дельта» пройшла тести НАТО і готова інтегрувати західну техніку, зокрема винищувачі F-16. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. «Дельту» успішно протестували з 15 системами з 10 країн, включно із трьома системами, розробленими безпосередньо НАТО. Усі тести на взаємосумісність були вдалими, і «Дельта» підтвердила свої унікальні можливості. Українське підприємство відновило виробництво макаронних виробів в одній з областей України. Зараз потужності заводу дозволяють виробляти до 2,5 тисяч тонн макаронних виробів щомісяця. Поки в роботі залучена тільки одна лінія по виробництву макаронних виробів м'яких сортів. Продукція підприємства продається під трьома торговими марками. Для зберігання борошна використовуються 4 силоси, кожен місткістю 75 тонн. Борошно постачається в муковози, а з них воно транспортується по вакуумному трубопроводу до силосів. Українська компанія використала унікальний гідравлічний портал для переміщення статора турбогенератора вагою 480 тонн для однієї з АЕС. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Гідравлічний портал допоміг перемістити статор турбогенератора, чия вага склала 480 тонн. Потім спеціалісти компанії забезпечили його встановлення. Ця компанія має єдину та унікальну в Україні гідравлічну портальну систему, яка дозволяє підіймати та переміщувати великогабаритні та великотонажні вантажі без застосування кранів. Укрзалізниця зареєструвала залізничного оператора для роботи на європейському ринку. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Європейський оператор матиме назву Ukrainian Railways Cargo Poland і здійснюватиме перевезення Україною та європейськими країнами. Створення європейського оператора дозволить значно покращити управління вантажоперевезенням на європейському напрямку. Банк Євросоюзу створив новий фонд із капіталом 400 мільйонів євро. Фонд має назву Ukrainian Trust Fund. Гроші з нього будуть спрямовані на відновлення України. Про це повідомили на сайті банку. Зазначається, що 16 із 27 країн Євросоюзу погодилися внести гроші до фонду, з якого надаватимуться гранти та кредити, а також гарантії українським банкам та підприємствам. Лідерами із внесків стали Франція та Італія, вони виділяють по 100 мільйонів євро. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.